Ніна Кирик, рівнянка. Дата народження 7 лютого 2004 року. Понад усе захоплюється спортивним плаванням та образотворчим мистецтвом. У 2010 році стала вихованкою Рівненської гімназії «Гармонія». Нині навчається у другому класі. З трирічного віку займається плаванням у дитячій юнацько-спортивній школі номер 2 міста Рівне. У 2011 році стала чемпіонкою області з плавання. Виконала другий юнацький розряд. На рахунку спортсменки призові місця на міських та обласних змаганнях по плаванню. Ніна Кирик – відверта, дружелюбна, комунікабельна дівчинка. Трудолюбива, цілеспрямовано йде до досягнення найкращих результатів у навчанні та спорті. Улюбленими предметами у школі є математика, англійська мова, образотворче мистецтво. У вільний від занять час дівчинка любить малювати, ліпити з пластиліну фігурки тварин, читати казки. Залюбки доглядає домашніх улюбленців – мишок та песика.
У моїй дитині є характер і здоров'я. Тобто в неї виходить, тренер задоволений. Відповідно, ми, скажімо, підтримуємо її.
Я пам'ятаю Ніну таку малесеньку, яка ще в маленькому басейні навіть не доставала дна. Оці очі такі великі. Ну, це було начебто щось таке надзвичайне.
7 років це для неї, ну, я не знаю, маленький ще вік, але вже великі результати показує.
Підкорювачка водної стихії. Саме такі слова спадають на думку, коли спостерігаєш, як вільно почувається семирічна дівчинка у воді, як наполегливо і водночас з легкістю від заняття до заняття освоює різні стилі плавання, опановує усі секрети популярного олімпійського виду спорту.
Добрий день. Мене звати Ніна, мені 7 років. Я люблю плавати і малювати. Я з 3 років плаваю.
Спочатку дівчинка вчилася правильно триматися на воді, перебирати ручками та ніжками, а тепер Ніна вільно почувається у басейні, впевнено долає дистанції, щоразу показуючи кращий результат серед однолітків. Все це відбувається завдяки її працелюбності і, звичайно, тісній співпраці тренера та дитини.
Я стилі брас, дельфін і кроль на спині.
А яким складно плавати?
Ким саме складно стрілкою.
А як це? Отак, отак.
А найлегше?
Найлегше це на спині кролем.
Моя дочка, вона любить тренера свого, поважає і спішить до неї на тренування. Це дуже важливо, коли педагог відчуває дітей і діти хочуть йти до них на тренування.
На жаль, вона не починала в мене, вона починала зовсім інших тренерів. Це була Шеремет Людмила Володимирівна. А до мене Ніна прийшла рік назад. Тільки рік назад ми почали співпрацювати з Ніною. Я не скажу, що все було гладко, я не скажу, що воно на сьогоднішній момент є. Роботи у нас є достатньо над чим працювати. Це тільки перші, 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 скажімо, такі прояви. Ще невідомо, в принципі, чого. Десь талант, десь впертість батьків, десь наполегливість їхня.
Найкращі результати досягаються завдяки тренуванню.
Довго тренування проходять?
Два рази на день по 2 години. Ну, спочатку в спортзалі, а потім на воду виходимо.
Прагнення йти до перемоги, бути першою передалось і від батьків юної спортсменки, адже мама й тато – майстри спорту міжнародного класу з велоспорту, якому присвятили 15 років. Та й старша сестра з 7 років займається плаванням, є 12-кратною чемпіонкою України. У 2011 році була учасницею юнацьких олімпійських ігор, що проходили у Туреччині, де показала 9-й результат. Тож маленькій Ніні є з кого брати приклад.
Ну, я якби і зацікавила. Вона просто побачила, які в мене досягнення, і теж захотіла якби, ну, попробувати. У неї почало получатися. В 7 років теж стала чемпіонкою області, пам'ятаю, ну, на вільному стилі.
Менша дочка, да, вона вже почала рівнятися на старшу, і от їй захотілося плавати. Ну, вона спочатку плавала не за те, що вона хотіла змагатися, але за те, що їй подобалось пірнати, їй подобалось плавати. От вона любить воду просто. З самого початку ми віддали своїх дітей в спортивні секції для того, щоб вони фізично розвивались просто. А вже, скажімо, той талант чи прагнення до перемоги, воно вже в процесі тренувань, напевно, виявилося, що як і старша, так і менша дочка хочуть бути першими. І не тільки в плаванні, не тільки в спорті, напевно, і в науці, і всюди.
Велика медаль – це перша моя нагорода.
А за що ти її отримала?
За басейн, що я плавала.
А скільки метрів ти плавала?
50.
Цей комплект медалей вражає. Не віриться, що їх завоювали дівчатка. Поки що переважають нагороди старшої сестри, та молодша намагається не відставати. І це їй вдається. Підтвердженням цьому кращі результати у різноманітних змаганнях з плавання, що проводять у Рівному та області.
Я плавала кролем на спині і кролем простим на животі. Треба було проплисти 50 метрів два басейни. Я за це отримала медалі.
В минулому році, в травні місяці, у нас були змагання, в яких брали участь 2002 рік народження, 2003 рік народження і молодші. Тобто ми говоримо зараз про Ніну 2004 року народження, яка серед старших діток зуміла зайняти своє почесне місце. Вона має свої грамоти, вона має медалі, вона на кінець минулого навчального року виконала другий юнацький розряд, що є для дитини такого віку досягненням.
Інколи приходжу, дивлюся, як вона займається на змаганні. Деколи, коли в неї там може не получатися щось, то так, сказую.
Не такими вже складними виявились перші кроки у плаванні для маленької Ніни. Дівчинка й надалі готова боротися за право бути лідером у цьому виді спорту, долаючи дедалі довші дистанції з найкращим результатом.
Я родилася сміливою, і це мені допомагає дуже. В усьому, і в плаванні, і в малюванні.
Так, дівчинка з легкістю опановує ще й ази образотворчого мистецтва. Ніна залюбки створює світ художніх образів, серед яких можна зустріти казкових героїв, які, здається, щойно зійшли зі сторінок книги. Понад усе дівчинка любить малювати звіряток. І знову свою роль відіграли гени батьків. Колись тато юної художниці захоплювався малюванням. Тому й не дивно, що і тут донечка почувається досить вільно. Олівці та фарби творять чудеса у руках Ніни.
Я малюю з 4 років. Мені саме найбільше подобається малювати левенят,
А чому левеня?
бо я люблю звірів. Я люблю також малювати тигрів. Великий тигрик ось такий.
Так.
Є і маленький, якби він з птицею.
Птиці, а що це за...
Говорить, жар птиця.
Ага,
Різнокольорова.
така цікава жар-птиця, так? А ти не боїшся, що він її може з'їсти?
Ні, вони друзі. Це єгипетська кічка. Вона рижа, вона живе в Єгипету.
Угу.
Колись тоді були люди, і вони думали, що це Бог. Я люблю малювати коника з крилями.
Так, це пегас цілий буде.
Без газ, да.
Угу. А чому саме з крилами?
Ну, бо так гарніше я хотіла намалювати, бо він стрибає, якби летить. А якщо б він так стрибав, то би якби вони так не можуть стрибнути дуже високо коні.
А крила допомагають йому, так?
Да, летить в небо.
З великим задоволенням Ніна Кирик освоює ще й аплікації. Ножиці, кольоровий папір та фантазія – ось основні складові частини робіт, яких поки ще небагато у доробку юної художниці.
Аплікація робиться або любий картон, береш, який хочеш.
Так.
І можеш зробити квіточки ось в вазі. Це непроста аплікація, її нелегко робити.
А в чому складність її?
Складність, що вирізати так квіточки, можна отак вирізати, просто по колу нечайно зробити. І вазу також, як настоящу. Це сонечко.
Так.
Ми в школі її робили.
Це ти вирізала чи ти вирвала папір?
Вирізала і виривала. Папір. Простий папір, а це картон.
У мене є малюнки, які Ніна мені малює, у мене є аплікації, які мені дарувалися, власне, дитячий її витвір. Тобто от вони в мене складаються в папочку, і от коли Ніна буде зіркою, ще гарнішою, ще крутішою, я покажу їй малюночки. Ніна, помниш? Оце я зберігаю, це в мене є.
Проявляє таланти дівчинка і в розписі глиняних фігурок звірів та ліпить улюбленців поки із пластиліну, адже все пізнається поступово. Можна лише дивуватися, як Ніна віднаходить час для творчості у такому щільному графіку.
Це український котик синьо-жовтий. Бо у нас такі кольори України. Найскладніше було ліпити оцю рибку, бо в неї такі полоски непрості. Ну і змішати з кольором такі синє і червоне. Це якщо змішати отак.
Угу.
Це непрості іграшки.
А що це за іграшки?
Це іграшки далматин і котик риженький.
Так.
Якщо рижий котик вдома, то він цей гроші приносить.
А далматин тобі що приносить?
Далматин? Далматин щастя.
Надихає на творчість ще й вірний друг Бім. З цим красенем Ніна залюбки грається, доглядає його, іноді ділиться й невеличкими дівочими секретами, а в нагороду отримує ласку та відданість.
Дай лапу. Дай лапу. Дай лапу він.
Який він, собачка цей? Який він? Хороший.
Хороший, веселий. Деколи буває важний, коли з ним граєшся, коли йому щось не дають. Йому 2 роки. Порода далматин. Я з ним ходжу на прогулянку, гуляємо.
Допоки дівчинці вдається поєднувати спорт та образотворче мистецтво і досягати найкращих результатів. В цьому неабияка заслуга батьків, тренера та вчителів. Що переважатиме в майбутньому, час покаже.
У мене є мрія, щоб стати художником і плавати.
Батьки хочуть, дитина хоче, ми стараємося, ми працюємо. Це колективна праця. Що в нас вийде, будете спостерігати.
Ми живемо життям дітей. З року в рік, якщо ми бачимо, що їм це подобається в першу чергу, і вони самі хочуть цього, то ми тільки підтримуємо. Зокрема, по меншій дочці, я ще раз кажу, що вона поки що не спорт, а фізкультура. Вона оздоровлюється, це їй корисно для здоров'я, так як для кожної дитини. Як далі буде її спортивна кар'єра, чи складеться, це вирішувати в першу чергу їй. Якщо в неї буде бажання плавати, ми тільки будемо підтримувати.